Маланка, Меланка, Миланка. В українському фольклорі це слово має аж шість значень. Усі вони тісно пов'язані між собою. У православних церковних святцях День Святої Меланії закінчує річне коло, а День Святого Василя починає нове. Як і більшість церковних свят, Маланка має язичницьке походження, та вона добре уживається у світському та церковних календарях. Там вона має почесну місію – знаменувати Новий рік.
Пила маланка, я з козаками пила маланка.
Яке значення для вас має Маланка?
Маланка у нас з покоління в покоління передається, значення у нас дуже велике, це популярне дійство, яке відбувається раз у рік перед Василем.
Вважалося, що в цей час стирається межа між добрим і поганим, цим і тими світами, новим і старим. Тому маланкарі приміряють образи тих, хто може порушити земний спокій, і завдають збитків, щоб це не зробили злі духи, і колядують, щоб рік був вдалим. Чуєте шум? А рясні дзвони, а спів, маланкарі йдуть.